Як військові використовують мотоцикли на полі бою? Раніше захисники пересувалися між позиціями на захищених бронетранспортерах та Б М П. Але зараз це майже неможливо, бо масивні бронемашини легко виявити та вразити дронами. Натомість використання мотоциклів, багі та квадроциклів дозволяє максимально швидко та непомітно долати найнебезпечніші ділянки на передовій. Саме тому такий транспорт використовують для проведення ротації та евакуації поранених.
Мототехніка – це такі мотоцикли, це багі, це те, що зараз саме необхідне для швидкого пересування противника. Техніка, яка зберігає життя.
Щоб допомогти захисникам з бригади «Кара-Даг», сталевий фронт Ріната Ахметова передав у підрозділ п'ять кросових мотоциклів та швидкий багі. Загальна вартість транспорту близько двох мільйонів гривень.
Дана техніка буде використовуватись на лінії зіткнення безпосередньо з метою швидкого пересування особового складу до позицій, довезення провізії та боєприпасів. Не вперше ми маємо вже справу з Метінвестом, тому хочу висловити щиру подяку Метінвеста Сталевому фронту за підтримку особового складу.
З початку повномасштабного вторгнення ми передали до війська понад тисячу триста транспортних засобів. Не зупиняємось!